Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 17:15 відбудеться матч у іспанській лізі. Атлетик Більбао у себе вдома на Сан Мамес. Команда буде приймати каталонську Жирону Мічела. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Атлетик Більбао, про каталонську Жирону. Ну і в кінці відео я хочу поділитися, друзі, своїми думками, чого все-таки очікую та я від даного двобоя. Ну і давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі то ймовірність на перемогу. 57% вважають, що переможе Атлетик Більбао, 25% вважають, що матч завершиться в нічию, та 18% вважають, що переможе каталонська Жирона. Друзі, якщо, до речі, подивитися останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Жирони є тут перевага. 3 перемоги Жирони проти однієї перемоги Атлетико Більбао. Також між командами ще була зафіксована одна нічия. Якщо беремо матч, який відбувався 4 листопада 2022 року, то Жирона перемагає у себе вдома з рахунком 2-1 Атлетик Більбао. Потім 26 лютого 2023 року на Сан Мамес Жирона з рахунком 3-2 Атлетик Більбао обігрує. Потім 27 листопада 2023 року команди розписали бойову нічию 1-1. Ось 19 лютого 2024 року Атлетик Більбао з рахунком 3-2 Жирону перемагає. Ну, у цьому сезоні команди вже зустрічалися 6 жовтня 2024 року. Жирона перемогла Атлетик Більбао з рахунком 2-1, Аспрілі на 39-й хвилині рахунок у матчі відкрив. Сансет на 41-й хвилині рахунок зрівняв. І Крістіан Стуані! Крістіан Стуані! На 90 плюс 9 хвилині з пенальті вирвав для Жирони перемогу. Ще, до речі, друзі, казати, де там команди йдуть у внутрішній першості, то Атлетик Більбао після 22 турів займає четверту позицію. Команда Ернесто Вальверде набрала 41 заліковий пункт, 3 поразки після 22 турів, 8 нічих, 11 перемог, 33 забитих м'яча має Атлетик Більбао, 20 м'яча пропущено, плюс 13 в Атлетика різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів команд, як ви бачите, 2 перемоги та 3 нічих. Атлетик Більбао виглядає непогано. Каталонська Жирона, Жирона сьома. Команда Мічела після 22 турів має 31 заліковий пункт, 9 поразок, 9 перемог, 4 нічиїх. У команди Мічела 31 забитий м'яч, 30 м'ячів пропущено, плюс 1 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів команди, як ви, друзі, бачите, 3 перемоги та 2 поразки має каталонська Жирона. Ну що ж, друзі, давайте тепер взагалі-то подивимось останні матчі Атлетика та Жирони. Друзі, Атлетик Більбао, в принципі, непогано цей рік розпочали. Логроньєс ось по пенальтях обіграли. Да, програли Барселоні, Осасуні програли у Кубку Короля, але обіграли Сельту, Бешикташу, справедливості раді програли. З Леганесом була нічия, Вікторію обіграли, і нічия була з Реалом Бетісом. Ну, в принципі, непогано розпочали, в принципі, непогані матчі були в Атлетикі Більбао. Ось, десь трішки не щастило команді Ернесто Вальверде, і справді. Наприклад, як матч проти Осасуни, тому що Атлетик Більбао повністю тут Осасуну то переграв. Жирона, в принципі, також непогано розпочали. Да, перемогли ось каталонці, вдалося Алавес перемогти на виїзді з рахунком 1-0. Ось, але потім команда програє Севільї, Мілану, Райо Вальєкану, Арсеналу. Але потім вдається обіграти ось Лас Пальмас. Дуже важлива справді перемога. Ось, відповідно, для каталонської Жирони. Ця перемога і справді була дуже важливою. Команда зараз вийшла на сьому позицію, це вже дає право грати у лізі конференції. Тобто зараз вже Жирона в зоні Єврокубків. Матч дуже важливий що для Атлетики Більбао, що для каталонської Жирони. Да, обидві команди, ну, напевно, можливо, не в найкращому настрої підходять, хоча Жирона ось перемогла. Атлетик Більбао також, в принципі, непогані результати в останньому матчі має. Ось, обидві команди, в принципі, непоганий футбол показують, десь трішки не щастить. Що Атлетику Більбао, що каталонській Жироні, ось справді є таке, що десь справді, ну, десь справді ось не щастить. Тому що, в принципі, грають команди, ну, непоганий футбол. Ніко Уільямс, Нуньєс, Руїс, Де Галарета, Джало не зіграють в Атлетико Більбао. Девід Блінд, Ріель Ромео не зіграють за Жирону. Ну що, друзі, матчі дуже важливі ще для Атлетики Більбао, ще для каталонської Жирони. І, в принципі, друзі, останні матчі між Атлетиком Більбао та Жироною, ну, в принципі, дуже, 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 дуже такі інтригуючі та цікаві. І справді, ось, то Жирона ось перемагає, то Атлетик Більбао ось перемагає. Ось, тобто є такий Атлетик Більбао і Жирона, в принципі, по статистиці, протистоянь, в принципі, тут майже паритет повний. Ось, друзі, і Жирона в непоганих кондиціях зараз перебуває, як і Атлетик Більбао. Тому, в принципі, я очікую хорошого футболу, очікую голів у цьому протистоянні. І моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють. Я думаю, що і Атлетик Більбао знайде свій м'яч. Думаю, що і Жирона також знайде свій м'яч. Тому обидві команди, я все-таки, друзі, думаю, заб'ють. Обидві команди заб'ють. Друга моя думка, ось кому, друзі, я віддам тут Перевагу. А я все-таки віддам перевагу Атлетику Більбао. Я все-таки віддам перевагу Атлетику Більбао, який хоч і зараз і не в найкращих кондиціях перебуває. Ось, хоча, в принципі, футбол то сам то непогано показує ще раз. Ось, по результатам та по настрою не в найкращих кондиціях перебуває, тому що по грі, в принципі, тут, в принципі, непогано Атлетик Більбао грає. Ось, просто десь і не щастить, як там з Осасуною, наприклад. Ось. Де на Сан Мамес, в принципі, Атлетик Більбао виступає дуже потужно, і Мадридський Реал тут обігрували. Ось, тому і справді Жироні буде важко-важко. Ну, думаю, що обидві команди голами обміняються, Атлетик Більбао, думаю, як мінімум Жироні не програє. Скоріше за все, думаю, друзі, що тут або якась нічия буде, наприклад, з рахунком 1-1, або, можливо, і 2-2, можливо. Тож, в принципі, очікую такого хорошого футболу. Або Атлетик Більбао з мінімальним рахунком там 2-1, 3-2 все-таки переграє Жирону. Але я, друзі, думаю, що тут, скоріше за все, буде якась все-таки нічия. Ось. Тим більш, в принципі, я думаю, що нічия буде далеко не найгіршим сценарієм що для Атлетика Більбао, що для каталонської, відповідно, Жирони. Тому обидві команди, думаю, заб'ють, та думаю, що Атлетик Більбао як мінімум не програє каталонській Жироні завтра. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть, якщо у вас є свої думки в коментарях. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, щоб ви були, друзі, всі щасливі. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!